У міськраді провели екстрене розширене засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Скликали його через повідомлення щодо обмеження постачання газу на державне підприємство «Сєвєродонецька ТЕЦ». Проблема виникла через те, що робота підприємств-користувачів обмежена лімітами споживання газу. З початку року ТЕЦ отримала ліміт лише на опалення міста, а на генерацію електроенергії – ні. В першій декаді лютого підприємство свій ліміт вичерпало та навіть перевищило дозволену норму. Через це і прийнято рішення обмежити споживання газу для ТЕЦ. На опалювальний сезон таке обмеження ніяк не вплине, зазначає заступник директора Д П «Сєвєродонецька ТЕЦ» Володимир Прядка.
Северодонецкая ТЭЦ работает в штатном режиме. Э, Значит, теплоноситель на город подается в плановом объеме. Э, У нас проблем или пред- предпосылок к ухудшению работы нет. Если будет, как объявлено в интернете, не знаю, кто это написал, э, будет уменьшен объем газа, э, это город не почувствует. Э, Просто у нас уменьшится выработка электрической энергии. Вот и все. Поэтому пусть город себе спокойно, мы все на рабочих местах, вот, и входим спокойно во вторую декаду февраля. Вот и все.
Володимир Прядка наголосив, у майбутньому Сєвєродонецька ТЕЦ буде переведена на вугілля, а це перспектива для створення нових робочих місць і зниження тарифів.